Унікальні LED лампочки на всі випадки життя. Яскравість більше 7000 люмінів. Вставляємо до кінця лампу. Провод повинен дивитися чітко вниз. Підключаємо. Ще буде один нудний тест про тайванські або китайські лампочки. Що ти нам показуєш? Що ти нам показуєш? Це звичайна світлодіодна лампочка, яких є мільйон. Ні, друзі, сьогодні унікальний контент. Це унікальна лампочка на усі випадки життя. Ви скажете, що цього не може бути? Дивіться до кінця, буде цікаво, погнали! Унікальність цієї лампи є в тому, що вона і має три режими. 6000 кельвінів, 3000 кельвінів і 4300. Перемикання відбувається за рахунок включення повторно ближнього світла. Попередньо ми проведемо тест на нашому професійному люксметрі. Ми вставляємо лампочку, лампочка вже пропрацювала хвилин 10. Це вона трошечки вже просіла, і ми фіксуємо відмітку 6000 з копійками люмінів. Це при температурі 6000 кельвінів. Зараз ми перемикаємо світло. Фіксуємо відмітку 6000 люмінів на температурі 3000 кельвінів. Ще раз перемикаємо і вмикаємо температуру 4300. За рахунок того, що зараз працюють паралельно два кристала, білий і жовтий, одночасно на своєму люмінометрі ми зараз фіксуємо відмітку більше 7000 люмінів. Прийміть до уваги, що наш прилад більше просто не може показати фізично. Справа у тому, що лампочка вже має досить велику температуру. Давайте зафіксуємо її.
45 градусів Цельсія. Вона вже прогріта, але при своїй потужності лампочка могла б бути набагато гарячішою, але в принципі її можна тримати руками. Давайте подивимось, що показує наш драйвер. Він теж має право нагріватися. 45 градусів Цельсія нагрівся наш драйвер. Приблизно отакі показники ми маємо на діодній лампочці. Давайте спробуємо і зараз підключимо нашу класичну галогенову лампочку, подивимося, які параметри видає вона. Фактично, повірте мені, лампочка вже працює більше 10 хвилин, і ми бачимо, що у нас залишається яскравість більше 7000 люмінів. Ну, це дуже крутезний результат, при тому, що за сам корпус я маю можливість тримати лампочку. Це говорить про те, що є грамотне охолодження та збалансована потужність. Вимикаємо нашу лампочку. Вставляємо нашу галогенову лампочку. Лампочка у нас оригінальна General Electric, цоколь H7. Вставляємо, дивимось на результати. Ми бачимо при 13-34 вольтах ми бачимо 1400 люмінів. Це стандартна потужність, яка, в принципі, ми її знаємо, бачимо, але ми вам підключили для того, щоб ви розуміли різницю у потужності світла. Переходимо до наступного раунду. Друзі, до речі, ви інколи питаєте мене, наскільки сильно гріються світлодіодні лампочки. Давайте подивимось, до якої температури нагрілася наша звичайна галогенка. Дивіться, за буквально декілька хвилин ми маємо без малого 100 градусів Цельсія. Це наша звичайна лампочка 55 Вт, галогенова. Я думаю, що ще декілька хвилин і ми будемо мати приблизно 100 градусів. Це тільки на корпусі. Само скло гріється набагато сильніше. Друзі, робіть свої висновки самостійно. Звичайна рефлекторна фара від автомобіля Hyundai. Лампочка з цоколем H7. Теж таке існує питання, чи складно поміняти лампочки. Знімаємо фішку живлення.
Піднімаємо пружинку, виймаємо галогенову лампочку. Наша світлодіодна лампочка. Всі сучасні лампочки мають можливість зняття цоколя з самої лампочки. Це зроблено спеціально для простоти заміни ламп. Що ми робимо? Піднімаємо пружинку, вставляємо лампочку та зажимаємо її. Перевіряємо, щоб лампочка стояла чітко на своєму місці, от таким чином, як вийшло у нас. Лампочку вставляємо. Для того, щоб фокус у нас був в ідеалі, вставляємо до кінця лампу. Провод повинен дивитися чітко вниз. Підключаємо роз'єм і закидаємо драйвер внутрь самої фари. Все, лампочка встановлена. Взагалі, ми не рекомендуємо встановлювати потужні лампочки в рефлекторні фари, тому що є велика вирогідність, що вони будуть засліплювати зустрічку. Такого не повинно бути. Ми сьогодні протестуємо, подивимось, чи має право потужна лампочка бути встановлена в рефлектор і чи буде вона засліплювати. Дивимось. Внимание на екран. Потужність світла приблизно 7000 люкс показує наш люксметр. Зверніть увагу, що жовте світло в нас стало трошечки нижче, ніж було СТМ на білому світлі. Це дуже зручно. Якщо йде дощ, туман, то відповідно нам не треба, щоб світло було так високо, як на білому світлі. При нормальній погоді, при нормальному сухому асфальті. Я трошечки підніму, щоб зафіксувати відмітку. Ми бачимо 6000 люксів без малого, 5800. І третій режим — це наш комбінований режим. Зверху ми бачимо роботу нашого білого чіпа і знизу жовтого. Це такий універсальний варіант, збалансований. Кожен може обрати для себе свій варіант світла. 3700 люксів у нас зараз на білому. І піднімаємо трошечки вище для того, щоб зафіксувати відмітку жовтого. І маємо 4600 люксів на жовтому чіпі. Прикол цих лампочок, що кожен може обрати саме свій варіант, який йому до вподоби. Так, світить наш класичний галоген. Фіксуємо на приладі 1153 люкси. Не забуваємо, що саме цікаве вас чекає в кінці відео.
Галогенові лампи, які довгий час залишалися стандартом для автомобільного освітлення, більше не відповідають сучасним вимогам. Ми провели детальний тест ламп серії AL-11 і порівняли їх із традиційними галогеновими лампами. Результати вкотре підтвердили: галогенові лампи безнадійно поступаються сучасним LED рішенням. Чому галоген поступається? Низька яскравість. Світловий потік галогенових ламп не забезпечує достатньої видимості в умовах поганої освітленості, особливо на мокрій дорозі чи в тумані. Одноманітна температура світла. Галогенові лампи мають жовтий відтінок, який не завжди підходить для різних погодних умов. Короткий термін служби, часті заміни ламп через перегорання – ще один недолік галогену. Чим унікальні LED лампи AL-11? Перший – три світлові режими в одній лампі. AL-11 підтримують три варіанти освітлення. Біле світло 5500 кельвінів – ідеальний вибір для ясної погоди. Забезпечує стильний вигляд автомобіля та максимальну видимість. Жовте світло 3000 кельвінів – ідеальне рішення для їзди під час дощу, снігу чи туману.
Біло-жовте світло – поєднання двох чипів для створення універсального спектра, що особливо ефективно в пасмурну погоду. Друга потужність і яскравість. Світловий потік ламп AL-11 сягає 5100 люмен реальний і до 12 тисяч люмен маркетинговий, що у 5,7 разів яскравіше, ніж звичайні галогенові лампи. Це забезпечує безпеку водія та пасажирів у будь-яких умовах. Третє інноваційне охолодження Cold Master. Активна система охолодження гарантує стабільність роботи LED-чипів навіть за високих навантажень. Температура кристала, радіатора та драйвера залишається стабільно низькою, що продовжує термін служби лампи. Четверте. Універсальність встановлення AL-11 підходять як для лінзованої, так і для рефлекторної оптики. Завдяки зовнішньому драйверу та підтримці КН їх можна встановлювати навіть у сучасні автомобілі без ризику помилок на приладовій панелі. Наші висновки після тестування: результати тесту підтвердили: LED-лампи AL-11 – це справжній прорив у сфері автомобільного освітлення. Галоген просто не витримує порівняння, адже AL-11 забезпечують яскраве та комфортне освітлення для будь-якої погоди, стабільність і довговічність роботи, можливість адаптувати освітлення до різних дорожніх умов. Висновок: лампи AL-11 – це не просто модернізація, а революція в автомобільному освітленні. Вони створені для тих, хто цінує комфорт, безпеку та стиль.
Чи треба вам отаке світло, чи треба вам отаке світло? Вирішувати тільки вам, друзі. До зустрічі в нових відео. Пока. Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.